В суботу дочка пішла зранку. Пішла, як завжди. Ну, вона у нас трохи хвора, пішла, як завжди, до міста, там казала, я собі дещо куплю. Ну, і я так і думав, тому що затримати її дуже важко мені буває деколи. О, і пішла. Я знаю, що через годину-дві повинна повернутися. Година 12, перша, друга, її немає. Я вже тоді почав робити рух, я вже взяв машину, сам поїхав по Тернополю, шукав її, думаю, бо таке було, що вона поїхала в Тернопіль, туди доїхала, звідти не мала як повернутися. О, і я не знайшов її в Тернополі, потім думаю, вона напевне, що поїхала десь на поїзд. О, ну, коротше, зустрічав я ті поїзди, але вона ним не повернулася. Дивлюся, вже година сьома, а такий момент, що її немає, вона би вже, якщо нічого не трапилося, вона мала би бути вдома. О, і я вже заявив хлопцям. Приїхали оперативно працівники міліції Теребовлянського відділу.
Можна?
Черговий Теребовлянської РВ Доманський, слухаю вас. Що у вас сталося?
Або якщо будуть такі випадки, щоб завжди закінчувалися щасливо.